Дитячий фліс першого сорту вісім кілограмчиків за ціною тисяча вісімсот гривень. У нас тут наповнення іде різноманітне дитячого флісу, навіть попадаються ось такі крутезні шапочки. Все працює. Ось такі. Далі є ось така моделька. Ось такий милий ведмедик, флісовий, теплесенький. До речі, дитячий одяг тут буде віком від нуля до чотирнадцяти років. І остання шапочка з цього лотику — це ось така божа корівочка. Далі ось така флісочка, максимально теплесенька, замочок до половинки, сто десять — сто шістнадцять сантиметрів. Наступна моделька ось такого плану. Це у нас буде дев'яносто вісім — сто чотири сантиметри. Наступна така з капюшончиком спортивного плану. Далі це буде вже, напевно, на підлітка. На... Це, до речі, ікс есочка. Ось така на підлітка. Наступна моделька такого плану, це розмір на сто чотири сантиметри. Далі для хлопчика спортивна сто чотири сантиметри, ось така. Далі без рукавичка, дивіться, яка серйозна. Розмір не бачу, така малесенька. Наступна теж буде на підлітка. Далі ось така. Такий батник. Джек Вульський, подивіться, брендова флісочка дитяча. По розміру не можу знайти. Ось така крутезна, такий тедік з флісом. Джек Вульський. Далі Квешуа. Розмір теж не бачу. Наступне, вау, подивіться, яка красота. Ось такий ведмедик. Малесенький. Наступна ось така. Теж дуже маленька. Наступна такого плану яскрава. Так, штанішки флісові теж попадаються в наших лотиках. Ось така моделька. Спокійно можете робити собі комплекти, поєднувати і робити суцільні такі повноцінні костюмчики. Ось така теплесенька моделька на сто тридцять чотири — сто сорок сантиметрів. Далі така моделька. Наступний ще один батник для дівчинки. М'ягесенький, теплесенький, білосніжний. Так, тут нам попався ось такий цілий костюмчик поні. Така моделька. Далі ось така кофтиночка на замочку.
вісім кілограмчиків, тисяча вісімсот гривень. Перший сорт. Наступна такого плану. Теж досить м'ягесенька. Далі середньої щільності. Далі ось така. Так, вона йде на замочку повністю, від низу і до верху. Далі ось така моделька. Так, це для малесеньких шістдесят два. Наступна сто шістнадцять. Ой, вона така приємна. Дуже приємна. Далі для ще малесеньких. Така флісочка. Перший сорт, це, до речі, з дитячого в дуже крутому стані. Регата. Ось така моделька. Далі розовесенька, дивіться, які тут вушка. Ось така моделька. Так, ще одні штанішки показую вам. Ось такі. Наступна така моделька. Вау, красота. Ось така флісова курточка. Як вузькі, але вже для хлопчика. Ось така курточка, тедік м'ягесенька. І останнє це ось така сова. Я думаю, це буде вже теж до підлітка. Ось така моделька. І, в принципі, все. Я вам показала повністю цілий лотик, вісім кілограмчиків, тисяча вісімсот гривень, дитячий фліс першого сорту.